І з вами Ефер, і ми продовжуємо проходити сюжет летсплей під назвою Місто Темряви. Що ж, сьогодні теж знову дуже дивний початок, тому що ми починаємо, гляньте, де? По-перше, біля церкви. По-друге, дивіться, ззаді бар'єр, я не можу пройти. По-третє, все в незираку. Я, я просто в шоці, що вже відбувається, тому давайте так, ми не будемо тягнути, а просто почнемо. Запалюємо легені. Страшно, тому що ми біля церкви. Так, нагадую, в минулій серії тут стояв взагалі священник, і він щось там до Бога говорив, а також мені страшно було, чому зверху флажка боса, навіщо? Е, ладно, і тепер... О, чорт! Хотів глянути, що сталося з священником, і... ліпше б не дивився. Я погоджуюсь, якщо чесно. Ну ні, ну навіщо так робити? Ну скажіть мені. Це, це священник? Навіщо, скажіть? Так, ну це скіл. Ой-яй-яй, не подобається мені це все. Це священник. Але, до речі, але ж він виглядав як селянин. А стоп! В минулій серії, я згадав, він говорив, зміни мою форму. Можливо, це зв'язано, можливо, я не знаю, але, блін, мені страшно. Давайте порозмовляємо. Вийшло! Ти...
Ти почув мене, ми очистимо землю.
Ми зможемо! О, друже, це ти! Так, це я.
Ну і навіщо?
Навіщо ти тут? А? Спасти землю, просто проходив втекти. Ну, втекти не варіант, просто проходив... Не знаю, спасти землю. Ну, давайте скажемо правду. Спасти землю.
Зря! Зря!
Де я? Де я? Скіле... Де? Іди... Бляха, мені треба... Тихо, що за херня? А! Це... Тихо, тихо, тихо. Він мене не б'є, він мене не... Це бос?
Ти загинеш!
Та... Ідіть геть, ідіть геть. Стоп, я його можу бити, почекайте, що я... Я чуть-чуть... Я чуть-чуть... Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Тихо, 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 тихо. А ну і пішли, а ну пішли. Ой, йоп твою м- за ногу. І знаєте що? Не зря в минулій серії скрафтив супермеч. От не зря прям. Так, і ще раз священник спасти землю. Так, все, поїхали. Просто поїхали. Давайте, я поняв, тут...
Реально думав, це буде простіше з супермечем. Він, розумієте, він вбиває всіх з одного удару. Це ніфіга не легше. Дивіться, скільки я зніс священнику таким імбовим мечем. Я. А як? До мене тільки що дійшло. У мене немає щита. Я думав весь цей час! Я мав щит! У мене зламався щит. Вот в чому проблема. Ура! Я зміг. Так, в мене тепер тоді іще інше питання. Як мені е, вибрати звідси? Бо там бар'єр. Як мені. Я все, я всіх перебив. Чи не всіх? Да, всіх. Так. Е, ну дивіться, я тоді, значить, отак зроблю. Бо я просто не розумію іншого шляху, як це зробити. Дивіться, скільки в мене кісток і скільки в мене рівня, хоча, нагадую, в минулій серії ми його весь потратили. От і відновили, так сказати. Маля, ідемо поспимо, бо дуже лагає. Добраніч, я нарешті сплю. Фух, так, я втомився битись з босом. Це було неочікувано, так зразу нам залетів той бос. Фух, але одночасно і круто. Диві... І ще дивіться, що ми маємо. Ми маємо тепер поламані. А нащо нам мечі кам'яні? Скажіть, в мене є супермеч. двадцять сила удар. Але і ще порахуйте, наскільки бос сильний з мечем на двадцять сили удару і ще й так довго його фігарити. Слухайте, то це капець. Ну це капець. Дуже довга була битва. І в нас є голова візера. Давайте теж її як артефакт заберемо і поставимо. А, і ще в нас вугілля є, це теж при... А ще оці візер-скелети нам дуже допомогли з речами саме. Тому е, давайте. Блін, а в мене вже нема місця, де її ставити, да? М- Давайте, знаєте що? Я подарую комусь із них. Давайте, наприклад, Нілу подаруємо. От, от давайте так. Чи обі, обі, об, ну, ніби обіграють це, що мені дадуть плюс репутацію. Давайте просто подивимося. Так, все добре, окей. Я надіюся, я, я дуже надіюся, що дадуть. Так, по-перше, давайте поскладаємо, можна сказати. Ой, я не спеціально. Так, поскладаємо вот оці реліквії, як я говорив, і поїмо. Фух. Це було чесно круто. Все. Чекайте, я навіть. Фух, я відійшов від такої битви. Ця битва набагато краще, епічніша, ніж минула тоді з, де, з цим, з маніяком, да. Фух, так, Рік, о, Ріко, Ріко, давайте знов. Ау, ау! М-м, А чого сумний погляд? Не кажи ж, тебе Меліса насварила за те, що ти на неї лежиш, ти не можеш, какашка та Меліса. Какашка. І Ніла немає. Угу. Де вони ділися? Ну, зараз і дізнаємося. Так, все, я йду і... Скелет, друг, ти навіть не, не знаєш, що я тільки що робив зі своїми братами. <laughs> Стоп. До мене тільки що дійшло, я ще один лук, так сказати. Тільки набрались. Набрались все ж таки. Хоча, ну дивіться, в нас вже шістнадцятий рівень в минулій серії, я нагадую, у нас був, боже, нульовий, бо ми потратили е, на те, що купили залізо. А так то вообще хорошо. Гайно. Піду далі. До кого? Не знаю. О, Фін сидить. Да, йдемо до Фіна, в принципі. Все, от оце місце, воно прокляте просто, я не знаю. І ти, Фін, не проклятий, а? Поговорим? Хоча у нас там не дуже файні репутації. Ну чому? Чому якось сумно? Чому зі мною? Зі мною ніхто не хоче дружити, говорити, ну або просто вітатися. Може, потрібно щось змінити? Ладно, завтра попробую сходити до... Як його? Боба? Він, мабуть, не буде сміятися з мого акценту, а то... Ладно, не згадувати. Фін, не згадувати. А, слухай. Хм, а може Фін не такий вже й поганий? Ладно, це поки не важливо. Е, ну дивіться, я хочу сказати, от оцей діалог нам показав, я вже, от, що я поняв про акцент. Акцент, тобто, по-перше, ну, та бо ти не маєш друзів, бо ти гавнюк. Ну, але окей, добре, а якщо дивитися з іншої сторони, то я його теж можу зрозуміти, ніби. Дуже багато дразнять людей за їхню вимову, і ніби він каже, що Боб зрозуміє, да, ну приблизно. Ну, ще це я так озвучую просто, і тому... Ну, вообще це все підігрується в сюжет, і це клас офіцерка Джена. Так там Боба немає. Нагадую, нам Міо чи Ніла, не пам'ятаю, минулій серії говорили зібратися командою. Там Боба немає, офіцерка. Відкривайте! Відкривай, юначе! Ну нічого, ігноруй, ігноруй. Я скоро ще до твого друга зайду. Відкривай! О, чорт, ну офіцерка, ну я мав його якось спасти. Нагадую, в минулій серії вона його зловила, бо він підглядав і для своїх бажань, потреб, і для команди, тому ніби якось вот так. А ще, йо-майо, Люсі, папір, я весь час забуваюсь.
Так, що ж, я приніс папір і ще й на наступну серію запаси маю тепер. Привіт, Люсі! Доброго ранку. Нас так швидко почали розкупляти книгу під назвою «Кинниця». Шкода, що розслідування мордерства так сильно не купляють. Ха, дати папір, ну давайте дамо. Дякую, мені приємно, покладіть у бочку. Плюс три репутації з Люсі, всього тридцять три. Угу. Я поняв, на що відсила. Коротше, нічого, просто... Я цей момент просто не хочу коментувати. Давайте йдемо до Бенджаміна. Привіт! Чекай, так ти ж казав, що ти боїшся тут стояти, щоб тебе ніхто не побачив. Тепер уже передумав, да? Та, я геній. Щоб мене не бачили, просто встигати маскуватися в невидимості. Який я геніальний, ха-ха. О, знову ти. Не надоїло? Ай, ну ладно. Що на цей раз? Чого? О, останнє запитання, яке я не можу зрозуміти. Ну давайте його. Чого ти вибрав нас як рятівників планети? Я вибрав не їх, а саме тебе. З тебе, знаєш, іде така аура. Тому і подумав, що станеш мені в пригоді. Все? М. А, ну так бо тут питання не завершено, тому я не розумів, чому ти вибрав нас як рятівників саме планети? Ой, ну тепер зрозуміло. І він сказав, що типу не нас, тобто ну там не Ка і Боба і так далі, а саме мене. Аура. Ну так, я типу маг, він мені говорив, що я сильний. Окей, добре, все. Тепер це все зр... О, ні, стоп, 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 стоп. Ми аптекаршу пробіга, пробі... пробігли. Вона в минулій серії сварилася з головою. Так, аптекарша. Як сумно, що й до голова шахти прикопався. Я думала, ці діаманти ідеально підійшли б до нашого асортименту. Бля. Стоп! Тепер тут не продаються діаманти, а пляшка з водою замість них. Це капець. Ладно, я хочу, знаєте, попробувати пройти мед. Ух, там високо, да, я знаю, знаю, знаю. Я хочу попробувати вотердроп. Давайте так, попадаю. Підписуйтесь і ставте лайк просто всі. Дайте гляну, де вода. М-м, я... Вот, бачу. Давайте так, ну погнали. Будь ласка! Та! Все! Шикарно! Со... <coughs> Шикарно! Молодець, закінчити! Є, соти! Те, що треба. Те, що треба. Те, що треба. Нащо вони мені?
А в мене є ще один план. Давайте попробуємо, наприклад. О, Бен... Стоп, Бенджаміна все. Свічки. Я хотів зараз, я хотів сказати. Оф... Офігеть, Бенджамін інтер'єр помінявся, все червоне. Ви чекайте, я хотів, знаєте, що зробити? От бачите оцю кістку? Дивіться, ми забираємо її. Вот, і ставимо от оці соти. Я, про... я знову просто пробую. Чи підніметься репутація за подарунок? Чи побачить? Ну, мені цікаво просто, я, на, як на це сюжет піде, от, все. Так, у нас є і з Нілом, і з Бенджаміном, от, і глянемо. Так, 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 а тепер давайте, наприклад, до голови шахти. Привіт. Ненавиджу совість. От тепер думай, можливо було не забирати ці діаманти, вона ж не спеціально. Хоча ладно, подумаю пізніше. О, совість гризе. Ну, хай гризе. О, бімбо. І кадл. А з ким першим? Мабуть, а, барига. Боже, який кадл? Чому я баригу називаю кадлом, а? Не що я тобі зроблю? Я сиджу, сплю і ср... тільки тут. Та відстань ти. Так, ну, ну все це ми можемо купити, а... Бімбо, може хватить до людей приставати, а? Мені ти в минулій серії теж не подобався, якщо чесно. Ну мені нудно. А ти єдина тут людина, а то той голова він, ну. О, чел, скажи йому щось. Мовчиш? Ну, е, все ж, паня, забирайся тоді. Пфу тобі в морду. Ні, реально, бімбо. Ну, типу, пфу. На. На тобі кістку і пожуй ліпше кістку. Може, мозги твої, я не знаю, порозумніше чуть-чуть, прям капельку. Хоча це неможливо. Інше, що можливо, це зараз прям піти до Міо і команди, яка має там бути. Ну, якщо я добре пам'ятаю, я ж не помилився, правда? Да, всі тут, всі в зборі. Так хто тут перший? Міо, привіт! Що?
Тож, в мене не так багато часу, бо я хочу поїхати в столицю. Мі...
О, столицю! У нас обмежений час, а ти столиця.
Розумію, що не потрібно затягувати, але де... Е, Бенджамін нам не казав про пряму малу кількість часу. Тому що ти взагалі вирішив, що мало часу?
Знаєш чому? Слухайте всі! Священик зміг дійти і якось порозмовляти з Богом. Після чого я з ним бився і ледь-ледь виграв його. Що?
Що?
Ага, тому ліпше поспішити.
Значить, не їду. Добре, про що ми мали бесіду?
Так, окей, хто тут у нас? Ніл? Давайте. Про ракету і як її зробити. В когось є ідеї? Можливо, Бенджамін допоможе?
До речі, це можливо. Ладно, тоді давайте розкажемо все, що знаємо про корисну інформацію. Почнемо з тебе, Фар. Розказуй.
Е, розказати все, ну давайте. Окей. Так, тепер Кай.
Боже, його дитинство це, це жах. А як ти виграв священника? Ти просто суперфар. Ми без тебе б загинули. А, ні, почекайте, давайте так. Першу інформацію, все, дивіться. Міо хотів почати обсуждати речі, але, е, але в нього не було часу, бо він їде в столицю. Після того Фарса розказав про священника. Він зрозумів, що у нас реально мало часу, тому він не їде. І ми почали думати про ракету. Ми домовилися, що її робить Бенджамін, і тепер я швидше за все розказав про дитинство демона, яке ми дізналися в минулій серії, точніше дитинство Бенджаміна. Я просто складаю в себе в голові інформацію, бо дуже багато діалогів і так заплутатись можна. Так, Боб. Круто! Але Фар, ти завтра маєш обговорити з Бенджаміном про ракету. По твоїм словам, потрібно діяти. Ну, вот, все, що я й до того казав. Окей, Меліса. Священник! Колись ми з ним дружили в дитинстві. Він за мною піклувався. Але ти правильно вчинив, Фар. Плюс п'ять репутацій з Міо, всього шістдесят. Плюс дві репутації з Скай, всього шістдесят п'ять. Плюс п'ять репутацій з Ніло, всього шістдесят сім. Плюс п'ять репутацій з Боб, всього п'ятдесят п'ять. Плюс п'ять репутацій з Меліса, всього п'ятдесят сім. Так, це капець. Ну, я так поняв, після кожного босфайта нам дається репутація за нашу сміливість. І це прикольно, але що ж, завтра, значить, дуже важлива розмова з Бенджаміном про ракету. Окей. Так, ми це запам'ятали і тепер... Так, і тепер що ми робимо? До кого ми не сходили? Давайте посунемо. Так, ми до, а ми до всіх сходили. Щит я ще й позбирав пшеницю і посортував свій інвентар. Ладно, що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Обов'язково підписуємось, обов'язково ставимо вподобайки. Ну а з вами був я, Фейр, і цей сезон. Що ж, всім вогню!